Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка постійно надає допомогу нашим захисникам. Цього разу колектив відвідав військовослужбовців Збройних сил України, аби своєю патріотичною творчістю підняти бойовий дух та настрій наших захисників. Як відбувалось мистецьке дійство за межами театру, дивіться в наступному сюжеті, розповідає мій колега, журналіст Ян Андрусенко.
Колектив Дніпровського театру імені Шевченка постійно допомагає нашим військовослужбовцям. Збирають і передають на передову кошти, автівки, продукти, маскувальні сітки. Організовують концерти та виступи для наших захисників і захисниць на передовій та медичних закладах. Нині ж театрали завітали до військовослужбовців, які перебувають на ротації. Митці презентували насичену двогодинну театральну програму. Ініціатором, головним організатором та режисером дійства стала директор, художній керівник театру, заслужена артистка України Оксана Іванівна Петровська.
Ми приїхали поздоровити наших військових, які приїхали на ротацію із днями хрещення Київської Руси і із Днем Державності. Ми підготували програму не тільки для військових, але ми підготували програму і для інших категорій людей. Але сюди ми окремо підготували програму для того, щоб їх підбодрити, щоб підняти їм бойовий дух, щоб показати ті номери, де вони б зацікавилися. І ми, так скажемо, зробили таку програму, щоб вона була цікавою і для молодих солдат, захисників, і для середнього віку, і для тих, які вже, ну, повинні демобілізуватися. Хочу сказати, що дуже удався наш концерт. Наші воїни були, ну, як скажемо, дякували і радувалися і нашим актрисам, які дуже гарні приїхали, і нашим акторам, і нашим танцорам балету нашому, і нашому естрадно-симфонічному оркестру.
Концерт вразив своєю різноманітністю, витонченим виконанням та глибоким патріотизмом акторів. Українські проникливі пісні і запальні танці змінювалися французькою неповторною музикою, яскраве іспанське «Бесаме мучо» та уривки з улюблених глядачами вистав.
Сьогоднішній виступ – це прям це такий якийсь, скажімо, це звітній концерт нашого театру перед е, нашими воїнами, тому що ми везли все найкраще, що є в нашому театрі, намагалися якось компонувати це все в якийсь такий стислий, щоб не було дуже сильно розтягнуто, бо все-таки, хоч це і концерт, але ну, воїнам треба відпочивати також і, ну, і без, без, скажімо, без духовного харчу. Максимально все було найкраще, і здається, що в нас вийшло, тому що емоції, мені здається, в наших захисників були наприкінці концерту просто ну, мега.
Театральні номери, музика у виконанні оркестру, неймовірні наряди акторів, а головне – щирість та відданість театральній справі. Все це не залишило військовослужбовців байдужими. Один з них охоче поділився з нами власними емоціями від побаченого.
Мне запомнился все, в принципе, весь виступ, коли з мечами ребята выступали, было очень эффектно. Когда девочки танцевали, было тоже очень эффектно. Ну, в общем, они все молодцы, все справились на все сто процентов, я думаю. Они достойны нас ездить, ну, как, показывать там свои выступления. Это реально достоит, ну, достойно уважения. Это приятно, красиво.
Зараз для військовослужбовців важлива не лише фізична, але й моральна реабілітація. Театр Шевченка планує й надалі підтримувати наших воїнів, влаштовуючи феєричні концертні програми.
Ми є, були і будемо із нашими військовими, із нашими захисниками стільки, скільки це буде потрібно, не дивлячись, куди ми їдемо. Чи це на передову, як ми їздили, що у нас там п'ять кілометрів передова, чи це не на саму передову, а трошки далі. Ми були, є і будемо з ними. Чи то у лікарні ми їздимо до наших захисників, які лікуються. Нам все рівно, тому що ми допомагаємо йти до перемоги разом із нашими бійцями, з нашими хлопцями, з нашими янголами, дякуючи яким ми маємо сьогодні життя.
Мистецтво теж на службі. Актори Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка міцно тримають культурний фронт. Їхня творчість – це часточка душі, яку віддають тим, хто бороне нашу рідну землю. Тільки разом ми здолаємо ворога, бо разом ми сила. Ян Андрусенко, Андрій Миронюк, новини Д один.